30 жовтня у Закарпатській обласній філармонії відбулося унікальне для Ужгорода дійство. В одному концерті звучала музика яскравих представників епохи романтизму, сучасного молодого китайського композитора, симфонічного оркестру, заслуженого академічного закарпатського народного хору і відомого італійського скрипаля. Виступ розпочався із сюїти номер 1 «Пер Гюнт», одного з кращих творів норвезького композитора епохи романтизму Едварда Гріга у виконанні симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії під диригуванням Вікторії Свалявчик-Цанько. В основу твору покладено вічний сюжет мистецтва – мандри людини у пошуках щастя. Свого часу Пер Гюнт приніс композиторові світову славу. Вікторія Свалявчик-Цанько вміло задала тон чи не півсотні симфонічних оркестрантів і зробила це досить успішно, про що свідчив шквал оплесків прихильників. Після цього на сцені з'явився один з кращих італійських скрипалів сучасності – Давіде Алонья. За роки своєї творчої діяльності 33-річний скрипаль зіграв близько 500 концертів у супроводі провідних симфонічних оркестрів Іспанії, Італії, Німеччини, Туреччини, Північної та Південної Америки. До вибору репертуару на цей вечір музикант підійшов дуже ретельно.
Diciamo è stato, visto che c'era un'orchestra grande, abbiamo deciso di fare Mendelssohn perché era uno dei più bei concerti romantici insieme a mio avviso quello di Tchaikovsky.
Перед тим, як вибрати, що грати саме сьогодні, я подумав, що тут великий оркестр, чому б не заграти один з кращих творів для скрипки, концерт Мендельсона, який такий романтичний, дійсно дуже гарний.
Давіде зізнався, що в Ужгороді, як і в Україні, він вперше, проте місцева публіка його приємно вразила.
Caldissimo, veramente entusiasta, l'ho trovato molto partecipante, folto, quindi numeroso, ma soprattutto un grande cuore, molto latino, molto italiano, tanti giovani, l'ho trovato molto partecipante, folto, molto numeroso, ma soprattutto un grande cuore, molto.
Ну, по-перше, було сьогодні дуже багато публіки, що завжди приємно. Вона була дуже гаряча, і взагалі був такий прийом латиноамериканський, італійський. Не тільки багато людей, але вони так з серцем відносились до музики. І що мені також впало в око, дуже багато молоді.
Останньою частиною концерту був виступ заслуженого академічного закарпатського народного хору та симфонічного оркестру під керівництвом заслуженого працівника культури України Наталії Петій-Потапчук. Саме у їхньому виконанні відбулася світова прем'єра симфонії номер 2 «World» молодого китайського композитора Манчіна Дональда Ю. Артистам хору довелося не лише опанувати достатньо складну хорову партитуру, а ще й заспівати англійською.